Сторінка 19, параграф 2.3. Початок формування державності у східних слов'ян. Обговоріть у класі, яка роль Києва в житті сучасної України, яким було його значення, на вашу думку, у формуванні середньовічної держави на теренах України. Дослідіть, на яких територіях формувалася держава із центром у Києві, яким було її географічне положення і природні умови, чи сприяли вони економічному розвитку цієї території, чому, які племенні союзи проживали на цій території, що можна сказати про розміри держави, що сформувалася і чому. Сторінка 20, розділ 1. Що відомо про зародження Київсько-Руської державності? Поміркуйте, якими були передумови для створення держави у східних слов'ян у 8-9 столітті. Однозначної відповіді щодо першопочатків держави східних слов'ян не існує. Ані археологічні знахідки, ані літописні джерела не надають ученим можливості однозначно стверджувати, коли виникла держава із центром у Києві. Дослідження засвідчують, що поступовий розвиток господарського життя східних слов'ян супроводжувався зростанням кількості різних за розмірами поселень. Вони розвивалися там, де можна було господарювати і убезпечити себе, зазвичай на високих берегах річок, що слугували транспортними шляхами. Поселення слов'ян, городища, були укріплені захисними огорожами. Заснування нових городищ супроводжувалося розгортанням довкола інших поселень. Поступово городища переростали в міста. Київ був найбільшим серед них. Він мав зручне розташування, що давало можливість його правителям-князям із допомогою дружин контролювати землі у верхів'ях Дніпра, Десни та Прип'яті, а також торгівельні шляхи. Згодом київські князі сформували міцні зв'язки з усіма східнослов'янськими землями. Історія Києва відобразилася у легендах, які згодом записували літописці. Так, у повісті минулих літ є легенда про заснування Києва. Про заснування Києва з повісті минулих літ. Коли ж поляни жили осібно і володіли родами своїми, то було між них три брати: одному ім'я Кий, а другому Щек, а третьому Хорив, і сестра їх Либідь. Зробили вони городок і на честь брата їх найстаршого назвали його Києвом. Були ж вони мужами мудрими і називалися полянами. Одних ото є поляни в Києві й до сьогодення. Кий княжив у роду своєму і ходив до Царграда. Велику честь, як ото розказують, прийняв він отого цесаря, по сих братах почав рід їхній держати княжіння полян. З 8-9 століть розвиток економічного життя супроводжувався змінами в суспільстві. Окремі представники родів, старейшини, військові ватажки зосереджували в себе землі та знаряддя праці, домашніх тварин та інші цінності. Зростало майнове розшарування, своє панування і статки знать убезпечувала за допомогою військової сили й була зацікавлена у владі князя його дружини, тобто держави. Формування державності у східних слов'ян та розбудова Києва посилили інтерес до цих земель з боку сусідів. Наприкінці 8-го, на початку 9 століття в середньому Подніпров'ї почали осідати вихідці із Скандинавії, нормани або вікінги. Здебільшого це були купці та воїни, яких місцеве населення називало варягами. Варяги також заснували опорні пункти у Полоцьку, Турові, міста в Білорусі, і Шестовиці, село під сучасним Черніговим. Поява купців збігалася з потребами князів у збуті товарів, зібраних як данина підлеглого населення, та придбанні ними зброї, предметів розкоші. А скандинавські воїни поповнювали загони дружинників київських князів, деякі з них осідали при дворах місцевих правителів. У цей час середнє Подніпрів'я отримало назву Руська земля, проте єдиного погляду на походження назви Русь немає. Версії походження терміна Русь від назви річки Рось, приток Дніпра, слов'янський корінь Русь, ріка, вир. Від сарматських племен росів, які поєдналися зі слов'янськими племенами середнього Подніпрів'я в річках Рось, Росава, Роставиця. Від праслов'янських слів руд, рус, що означає світлий, русий. Від назви племені варягів, які оселилися на Русі. Скандинавське слово «Русь» означає веслування, судноплавство. Скандинавських воїнів естонці називали ротсі, а фіни – руці. Русь – це земля полян, русини – це поляни. Передусім, хоч в ширшому значенні це ім'я обіймало 9-12 століття всю Україну, а й все східне слов'янство, зв'язане київськими князями в одну державу під іменем Русі, протиставлялося теж часом іншим політичним організмам. Сьогодні більшість істориків вважають, що назва Русь походить від назви племені варягів Русь, які розселялися серед слов'ян і активно з ними контактували.
У результаті цієї взаємодії виникла рання руська державність на чолі з центром у Києві. У сучасній історії назва Русь поєднується з назвою нашої держави України. Руссю Україною називаємо українські, руські, русинські землі, на яких існувала перша в історії України заснована місцевою людністю держава, яким було правління Аскольда. У другій половині IX століття скандинавські вожді прагнули контролювати торгівельний шлях із варяг у греки, що пролягав землями східних слов'ян, річками Нева, Волхва, Ловать, Західна Двіна, Дніпро та озерами і волоками між ними. Вони спрямували сюди якомога більше своїх людей, які осідали на нових для них землях, змішуючись із слов'янами. Імовірно, скандинавське походження мав і князь Аскольд, якого літописець пов'язав зі співправителем Діром. За літописом Аскольд і Дір княжили в Києві в 850-860-х роках і здійснили вагомий внесок у становлення держави східних слов'ян. За свідченням літопису, вони воювали з волзькими булгарами та печенігами, а у 860 році Аскольд провів вдалий морський похід на Візантію, навіть узяв в облогу Константинополь. Візантійський імператор був змушений підписати мирну угоду на вигідних для Русі умовах. Установлення відносин із Візантією Аскольд, ймовірно, використав для впровадження християнства в Києві. Історики припускають, що у 867 році Аскольд охрестився, а разом з ними частина його дружинників. Проте більшість населення Русі не бажали змінювати віру, бо вважали це зрадою язичницьких богів та своїх предків. Обставини смерті Аскольда достеменно невідомі, за легендою його поховано на схилах берегів Дніпра в Києві. Повісті минулих літ. Коли почав царювати Михаїл, імператор Візантії, з 842 року, за цього царя приходила Русь війною на Царгород, як пишеться про це в літописанні грецькому, візантійському. Ось чому з цієї пори почнемо розповідь і число лік рокам прокладемо. Князювання Олега, походи на Візантію. 879 рік у Новгороді, іншому центрі східнослов'янських племен, помер варягський конунг князь Рюрік, який правив там на запрошення новгородців. Його спадкоємцем, малолітнім Ігорем, опікувався родич Олег. Літопис стверджує, що у 882 році Олег здійснив похід на Київ, прагнучи захопити його. Повісті минулих літ. У рік 982 вирішив Олег у похід, узявши з собою багато воїнів, і прибули вони до гір київських. І дізнався Олег, що княжать тут Аскольд і Дір. Сховав він одних воїнів у човнах, а інших позаду залишив. А сам послав до Аскольда і Діра сказати: ми купці, ідем в греки од Олега і от Ігоря княжича. Прийдіть но обидва до рідної своєї. Аскольд же й Дір прийшли. І мовив Олег Аскольдові й Дірові: ви оба є ні князі, ні роду княжого, а я єсмь роду княжого. А коли винесли Ігоря, додав: я се син Рюріка. І вбили вони Аскольда і Діра. І сів Олег князювати в Києві, і мовив Олег: хай буде се мати городом руським. І були в нього варяги, слов'яни і інші, що називалися Руссю. Правління Олега поклало початок правлінню династії Рюриковичів, яка об'єднала новгородські землі з київськими в межах однієї держави із центром у Києві. Поступово він підпорядкував інші племінні союзи східних слов'ян, що розширили його державу. Це сприяло зростанню обсягів збору данини, значну частину якої використовували на потреби держави. Водночас княже військо поповнювали воїни з підпорядкованих східнослов'янських земель. У 907 році Олег здійснив успішний похід на Візантію. Правителі Візантії уклали з Олегом вигідну для Русі угоду, за якою русичі отримували велику данину, а їхнім купцям надавалися значні привілеї в розгортанні торгівлі на візантійських землях. Руські князі, бояри й дружинники могли тепер збудувати данину, зібрану із залежного населення та здобич, одержану під час військових походів. Повісті минулих літ. У рік 907 пішов Олег на греків, і з воїнами вирушив на конях і на кораблях, і прибув він до Царгорода. А греки зачинили город. Вийшов Олег на берег і почав воювати, і повбивав багатьох греків, і палат багато вони розбили, і церкви попалили. І велів Олег воїнам своїм зробити колеса і поставити на них кораблі. А коли настав попутний вітер, напнули вони паруси, рушили з боку поля, і пішов Олег до города. Побачивши це, греки убоялися і вислали послів. Олег тоді почав переговори з грецькими царями про мир. У літописі описано ще один успішний похід на Візантію 911 року, за яким руські купці одержали ще більш пільг у торгівлі, забезпечення житлом, відшкодування можливих збитків. Обставини загибелі Олега достеменно невідомі, хоча поширеною в художній літературі є описана легенда про смерть князя в 912 Році від жала змії, яка причаїлась у кістках його коня.